Вам прожитковий мінімум, який ухвалили наші можновладці, там 7 з копійками тисяч гривень, з них 3,5 йде на їжу. Вони в якій реальності взагалі живуть? Вони взагалі знають, скільки ці продукти коштують, скільки люди витрачають на своє життя, а на лікарні, на ліки. Вони живуть в якійсь паралельній реальності, і вони гадають, що це все нормально. Це і є показник нашої всієї держави. Що у нас на папері одне, а реальність зовсім інша. І так повністю по всім індустріям. Ну як людина, навіть, не знаю, один пенсіонер, ну він не зможе на 7 тисяч прожити. Ну то тільки комунальні послуги там вартують 2-3 тисячі. Це в зимній період часу, може, в літній трошки менше, але зараз піднімають все одно комунальні послуги. Як вони так рахують? Куди вони такі цікаві? Ну і взагалі, як це можливо?